Ознаки ночі передвизначення. Пророк мир йому сказав: ознакою ночі передвизначення є те, що вона ясна, світла, мов би сяйвом повного місяця. І тому це останні 10 днів також. Вона тиха, спокійна, не холодна і не спекотна. І в ній не кидаються зорі до самого ранку. А також те, що передав Муслім від Абу Гурейри, радіаллаху анху, який сказав: ми згадували про ніч передвизначення при посланцеві Аллаха мир йому. І він сказав: хто з вас пам'ятає, як піднімався місяць, схожий на половину блюда? Деякі вчені вказали, що в цьому натяк на те, що ніч припадає на кінець місяця, бо місяць набуває такої форми лише наприкінці місяця. Щодо ознаки після закінчення, те, що сонце сходить у її ранок білим, без променів. Взагалі, сонце, коли виходить, воно жовте таке, а в цю ніч воно біле, без променів. Це підтверджується хадісом, який передав Муслім від Убиї бін Кааба.